Я вже показав вам декілька гарнітур серії Asgard від GamePro, і сьогодні у нас на черзі ще одна гарнітура Skadi. Гарнітура оснащена п'ятдесятиміліметровими мембранами, що забезпечують широкий частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц, дозволяючи насолоджуватися чітким та насиченим звуком. Чутливість навушників становить сто п'ятнадцять децибел, що гарантує відмінну звукову якість навіть у динамічних іграх. В комплекті ми маємо інструкцію, наклейки, два і чотири донгл, який має підсвітку. До речі, його крутою фішкою є те, що він підключається як по простому ю ес бі та ю ес бі Type-C, кабель та стильний білий мікрофон. Мікрофон під'єднується до навушників за допомогою три і п'ять джека. І як ви бачите, він має також стильну підсвітку в колір навушників. Зараз ви чуєте приклад запису звуку на мікрофон від гарнітури GamePro Skadi. Навушники мають три типи підключення: два і чотири донгл, Bluetooth та кабель, що дозволяє підключати їх як до комп'ютера, так і до мобільних пристроїв.